Всім привітики, друзі! Покажу свої покупочки з Аврори. Це у нас магазин, ну, мережа магазинів. І перше, що я купила, ось отакі, дивіться, набір спонжів для макіяжу кольорових 4 штучки. І коштували ці гарнюні спонжики 38,86. Тому що в мене вже там не дуже такі вони затаскані, і якраз таки на дві пудри і піде. Я потримала, вони такі м'якенькі, гарненькі. Думаю, якраз таки буде гарно ними і користуватися. Далі, куди ж без оцих соняхів? Завжди в моїх покупках соняхи свіжачок. Насіння соняшника смажене. Дуже їх люблю і поки що не знайшла їм заміни. Моя подруженька по відосикам в Ютубі, вона рекомендувала мені там же ж брати бабу Шуру насіння, але мені, ну, чесно скажу, воно не дуже сподобалось. Ну, смачне, але не смачніше, ніж свіжачок. І свіжачок цей коштував 38,86 теж, як і спонжики. У мене закінчився тональник. Але тональник, я вам скажу, був у мене від Фармасі, а купила тепер на заміну Lovit. Зараз вам покажу свотч, розкрию поза кадром. Другий номер, але якийсь він мені темнуватий, треба було брати перший. Ну, зараз глянемо, як він розтушується. Розтушувався він гарно, але межа видно, де моя рука, де отут я розтушувала, трошки він мені темненький. Хоча ви, мабуть, і не побачите. Ось дивлюся, як наче, ну, підходить, розтушувався непогано. Ну, так, треба було брати перший номер. Зате консилер вийшов якраз таки білий-білий-білий. Бачите, який? Під очі гарно буде розтушовувати. Я думаю, буде синяки і синці все замальовувати. Зараз я теж розтушую його.
О, гляньте, як розтушувався. От консилер мені подобається. Хоч змішуй консилер з оцим кремчиком. Так, зараз вам скажу ціну. А ціна консилера для обличчя 68,76. Тепер, що у нас ще тут залишилось? Крем тональний бібішний 68,76. Що консилер, що крем так коштує. Ну і туалетний папір 6,69, Крижополь. Він був по акції 6 гривнів. Ось так. Дві штуки взяла, один на роботу, інший, наприклад, там і дома згодиться. Ну і на закуску обирала собі шампуньку для всієї сім'ї і вибрала. Раніше були у нас такого типу чиста лінія, але то вже не наша казка, не наша історія. Тому взяла ось такий наш шампунчик, зміцнення та свіжість для всіх типів волосся. Шампунь-бальзам без силіконів з натуральними травами. Знаєте, що мене підкупило? Там були і більші об'єми, але тут, подивіться, що є. Лопуха великого екстракт кореня, екстракт зерен вівса, екстракт квіток стеблів череди, екстракт квіток календули лікарської, екстракт квіток ромашки, екстракт листя кропиви, пшеничний протеїн. Ось так, мої любі. Це те, що мені сподобалось, якраз таки 7 трав. Думаю, він підійде. Якщо цей шампунь-бальзам буде нам до вподоби, я його буду купувати. Там ще з мигдалем, там ще і інша якась серія є. І тому, я думаю, ну, ми з ним подружимось. І подружимось з цим виробником. Виробник у нас іде місто Київ, Супермаш, Україна. Ось так, мої любі. І вся ця історія вийшла на 285 гривень, мої любі. Ось таке було моя така покупочка. Прийшла, вибрала те, що мені треба, і купила. За що мені і подобається Аврора. Я думаю, всім цим точно буду користуватися. Головне, щоб підійшло всій сім'ї. Ось оцей шампунь-бальзам. Ну і все інше, наприклад, підійшло моїй шкірі, тому що шкіра було таке, що змінила з календулою тонік, купила в Аврорі щось, і шкіра віддячила, посипала так, що місяця 3 лікувала прищики. Хоча в мене шкіра, ну я на неї все пру. Якби ви тільки знали, що я пру. І силікони, і парабени, і все на світі, все пробується, все робиться, але такого, як недавно шкіра мені підсунула, так сказати, свиню, завдяки отому тоніку авроровському, це було нічого такого гарного, так скажем. Ось так, мої любі. Цілую, люблю. Ваша Людмила.